Я хотів би звернути увагу на одну деталь з цього засідання, а саме голосування за пані Свириденко, тому що таке складається враження, що далеко не всі слуги народу готові були підтримати її. Ну, з 210 слуг народу проголосувало за 201, не голосувало 9. З якихось різних причин, ну, ми добре з тобою знаємо, як відбувається не голосував. Вийшов попити кави, десь не встиг, або ой, карточка десь не загубилася, хоча карточки, як правило, картки депутатам на руки не дають, вони зберігаються в секретаріаті відповідної фракції.
Да.
Це так, з власного досвіду вам скажу. Європейська солідарність проголосувала проти, всі 21 проти. Батьківщина утрималася, вони взагалі зайняли нейтральну позицію, значить Юлі нічого не достанеться, тобто Юля Юлі нічого не дасть, нічого не пообіцяла.
Ну і це очікувано було.
Ну так, зійшлися. Далі проголосували за Свириденко Довіра, партія «За майбутнє», Відновлення України, там 15, 20 і 12 і 10. Хтось один із голосу проголосував за. Ми не знаємо, хто це, але <laughs> певно можна буде дізнатися, тільки посміхаємося. І 15 осіб проголосувало з так званої ОПЗЖ, Платформа за життя та мир. Тобто, вчергове показує голосування, що у «Слуг народу» голосів не вистачає.
Немає.
Навіть, да, за голосування таких дуже складних запитань. Отут в мене, друже, до тебе запитання. Багато мовилося про те, що відтерміновують ухвалення рішення про новий Кабмін через те, що Арахамія не хоче збирати голоси за цей склад Кабінету міністрів і за прем'єром. Що ти можеш сказати взагалі про суб'єктність Арахамії як таку у Верховній Раді?
А вона насправді ключова. І голоси та під це голосування зібрав пан Арахамія. Він зібрав. Це ж не пан Єрмак збирав, давайте відверто. До Єрмака, до речі, в Верховній Раді трохи інше ставлення, <laughs> не таке, да? Там треба вміти домовлятися. І я от зараз, у нас дійсно така розмова цікава дуже виходить. Я думаю, що Арахамія зібрав всі голоси після того, як президент України Володимир Зеленський сказав, що міністром оборони буде Денис Шмигаль. Тому що Арахамія – це та людина, от знов-таки, хтось там по-різному до нього може ставитися, да? Але це та людина, яка в минулому році не дала зняти уряд. Тому що тоді хотіли ще це зробити, але саме через те, що Арахамія сказав, що не буде голосів, і я не буду збирати. Тоді він зміг на цьому настояти, і президент, знаєте, так вагався, ну, можемо, там, і так далі. От тоді не зняли, тому що у Арахамії зі Шмигалем все окей, все нормально. І от я думаю, що через те, що, по-перше, Шмигаль пішов на цікаву дуже посаду, за уряд вже проголосували, залишилося ще за двох міністрів, да, тепер. Ну, я думаю, там все окей повинно бути.
Я думаю, що в обмін на це якраз він голоси під заміну уряду і назбирав. Але що показало голосування? Монобільшості немає. І якби зараз хтось вийшов, я чув такі заяви, але просто це юридично неможливо змусити. Вийшов і сказав: дайте, будь ласка, 226 підписів під кандидатурою Свириденко. Ну, що як ви ж подаєте, коаліція, якщо подає, вона підписується, правильно? Дайте 226 підписів, цих 226 підписів не буде. Чому? Тому що з 231 слуги кілька сидить, <laughs> ну вони сидять, да? Кілька виїхали з країни, мінус практично вся розумна політика. Разумков прямо сказав, ми не голосували. Ну, а там скільки в нього, я не пам'ятаю, але в нього до 20, здається, людей, які довкола там.
Угу.
Ну, 15 точно там є. От і все, от і виходить 100, 201 за Свириденко, 194 за уряд. Ну, немає коаліції. Але, ну, звісно, ніхто на це не буде зараз звертати увагу і зроблять вигляд, що все типу окей, якби монобільшість існує.
У мене на завершення хотілося продовжувати, але не думаю, я не буду, думаю, не варто розтягувати дуже, бо ми детально все проговорили. Будемо ще детально аналізувати з тобою і питання внутрішньої політики. Я навіть відчуваю, що це треба робити, бо ми все-таки рухаємося, можливо, навіть до завершення війни. Єрмак сказав, що Трамп може завершити війну цього року. Ну, це така суб'єктивна поки що оцінка Єрмака. Звісно, він знає трішки більше, ніж ми, однозначно.
Ну, і Буданов сказав, тобто є такі моменти, да.
Але в мене... Так. Дай Боже, щоб так і сталося, звичайно. У мене до тебе таке запитання. Наскільки може бути за нинішнього розкладу ефективним цей Кабмін? Чи буде він ефективнішим за Кабмін Шмигаля? І наскільки ти, за твоїм відчуттям, відміряєш цьому Кабінету міністрів, враховуючи, що турбулентність у ньому дещо більша, ніж була за Шмигаля?
Значить, більше. Але я думаю, давай так, з кінця, цей Кабмін буде існувати до завершення війни плюс 3 місяці. Ну, тому що потім вибори, якби, я беру плюс 3, можливо, буде там трошки довше, плюс 4, може плюс 6 навіть, там різні варіанти є.
Ну, так.
Тому, якщо, наприклад, гіпотетично ми беремо, там, війна в наступному році закінчується, ну, рекорди пані Юлія не поставить. <laughs> Шмигаля ніхто не переплюне поки. Може, її потім переоберуть за результатами виборів, але я, чесно кажучи, в цьому дуже-дуже сильно сумніваюся. Тут такий момент. Тут, до речі, є ще одна версія. Ну, це окрема прям розмова. Давай на секундочку уявимо. Пані Свириденко явно з амбіціями, да? І я можу уявити ситуацію, що з крісла прем'єра вона піде в крісло президента.
Так.
Коли Володимир Олександрович скаже, що я не йду на другий термін, але от є така версія, да? І ми потім, я думаю, якось окремо обов'язково обговоримо. А з приводу, наскільки він буде ефективний, я сьогодні от німецьким журналістам давав коментар, і в мене якось в процесі цього коментаря гасло нового Кабміну народилося.
Про це так само я думав.
Аби не гірше.
При цьому я переконаний, що гірше точно не буде. Не буде. Все ж таки люди залишилися в основному, да, вони знають, як працювати, там є кілька сильних призначень. Ну, от пан Качка, до нього по-різному там ставляться, але він людина, яка знає, що, типу, треба робити. Його, до речі, винагородили за те, що він теж приймав участь в підписанні угоди з американцями, і кажуть, що він там зіграв на порядок більшу роль, ніж пані Свириденко. Він всіми технічними питаннями займався, технічними. Вона як, ну, лідер делегації, да, він технічні питання. Тому гірше точно, ну, не буде. Може, через те, що куди ще гірше, в принципі, да. Але, ну так, я зараз, звісно, трошки жартую, але я думаю, що там якихось провалів, падінь не буде. Да? І в нас збережуться нормальні відносини з МВФ, з усіма іншими країнами, тому що Марченка залишили, його, повірте, багато хто не любить, але в нього є контакт, він знає, як гроші отримувати, його залишили через це. Це ж теж важлива історія. А от чи буде краще? Можливо, на певному етапі навіть да. Ну, трохи, да, певною мірою, але тут багато що буде залежати, <laughs> до речі, не від того, як буде себе вести пані Свириденко, а так, як буде вести себе пан Шмигаль. Тому що в нас оборона – це ВПК, це мотор, це те, що, в принципі, буде розвивати країну.
Угу.
Я от знов-таки, до речі, просто на секундочку вам згадаю історію. Келлог, коли був, вони в тому числі обговорювали співпрацю між США і Україною в контексті виробництва дронів. Але дрони на продаж США. Тому що коли Хегсет пафосно підписував там з дронами на галявинці, значить, документ про те, що американці до 27-го року будуть лідерами по дронам в армії, він забув додати одну річ: в Америці неможливо побудувати дешевий дрон, а в Україні можливо. FPV-шку я маю на увазі, елементарну FPV-шку. Там такі перспективи відкриваються для співробітництва, заробляння грошей, хотілося б вірити, що для держави, да? Що, в принципі, якщо все це реалізувати, то це може стати певним стимулом, і ми навіть, ну, будемо мати кращі позиції, ніж мали там за часів уряду Шмигаля. Але я не боюся робити прогнози, я переконаний, що висновок про це ми можемо зробити впродовж максимум першого місяця. От буде очевидно все прямо по наступним призначенням і стилю роботи. От ми там за місяць зустрінемося і відразу можна буде констатувати, чи стало трохи краще, чи просто аби не гірше.
Я більш ніж переконаний, що ми побачимося набагато раніше. Звісно, говоритимемо не лише про уряд, але враховуючи те, що, ну, справді Шмигаль і Свириденко – це люди не однієї людини, то навряд чи варто очікувати якогось там супертандему. Ну, принаймні, я так це бачу. Дуже хотів би помилятися, тому що питання стоїть виживання України. І тут не про політичні амбіції і особистісні уподобання.